В наявності аптечка швидкого скидання Kiborg. Вона складається з двох частин – сумка та відкидна спинка на велкро, що посилена пластиком для тримання форми аптечки. Внутрішній простір підсумка зроблений у вигляді органайзера за рахунок строп Molle, переплетених резинок та двох кишень, завдяки чому медикаменти та комплектуючі аптечки можна зручно та надійно зафіксувати у підсумку. Завдяки широкому відкриванню весь вміст аптечки легко доступний. Щоб швидко і зручно відкрити аптечку, ми додали швидкоз'ємний фастекс та 2 бігунки з пулерами. Усі посилені шви прошиваємо на закріпочній машині армованою ниткою Tutan. Основна тканина Cordura 1000D з NIR-просоченням, що робить виріб менш помітним у приладах нічного бачення. Має подвійне поліуретанове покриття для захисту від вологи та мастильних матеріалів, не підтримує горіння, не стирається, не вигорає на сонці та зберігає свої властивості тривалий час в екстремальних умовах експлуатації. Доступні у кольорі Піксель, Хакі, Койот. Оригінальний мультикам USA.